Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на січень для знаку зодіаку Риби. Давайте подивимось, яким буде для вас цей місяць, якими подіями відзначиться, в якій атмосфері пройде. І так, риби, січень місяць. І так, в цілому атмосферу місяця дивимось. Десятка монет, чудова карта, карта дому, сім'ї, сімейних традицій. Ну і також ця карта говорить про те, що фінанси для вас будуть в цей період найважливіші, да, якби фінансова сфера виходить на перший план. Тому ось так. Але не тільки фінанси, да, я так і сказала, що сім'я, родина, да, якби місяць такий буде сімейний. Можливо, це будуть якісь і поїздки до родичів, і родичі до вас, і, можливо, ви до батьків, і батьки до вас. Можливо, ви більше часу будете в цей період проводити зі своєю сім'єю, можливо, ви поїдете на відпочинок зі своєю родиною. Ну, да, такий місяць сімейний. Чудово. Ну, давайте подивимось далі, які події чекають на вас в цей період. Королева кубків, чудова карта. Якщо ви жінка, то, звичайно, карта характеризує вас, тому що королева кубків – це жінка водної стихії, рак, скорпіон, риби. Тому в цей період ви будете найбільше проявляти свою ніжність, турботу, любов, да, так як я вже сказала, для своєї сім'ї, родини. Ви будете, да, максимум уваги і ніжності, і турботи проявляти. Якщо ви чоловік, то, можливо, це ваша дружина, партнерша. Якщо немає у вас партнерші, дружини, то для чоловіків є можливість познайомитись з такою турботливою, ніжною е, жінкою, дівчиною в цей період, тому зверніть на це увагу. Е, так, що ще по цій карті? По цій карті ще йде підтримка, турбота, допомога. Якщо у вас, можливо, виникають якісь труднощі, то, можливо, вам на допомогу прийде така жінка, да, як, як, о, вона завжди вислухає, вона завжди підтримує, вона і якоюсь порадою вам може щось порадити, тому звертайтеся до такої жінки. Так, давайте далі подивимось. Карта місяця. Знову карта говорить про емоції, але це більше вже такі емоції, да, якби якась внутрішня тривога, хвилювання, щось вас буде хвилювати, Можливо, пов'язане з вашими почуттями, особистим життям, можливо, сімейними справами будуть якісь хвилювання і якась така незрозуміла ситуація, тому що по місяцеві ми завжди не можемо чітко зрозуміти, да, що як далі буде, як будуть події розвиватися, тому якось ось так. Ну, звичайно, це ще карта попереджає про обман, тому будьте обережні, якщо ви будете з кимось про щось домовлятися, заключати якісь договори, щоб вас, да, не обманули, да, все чітко уточнюйте, домовляйтеся, да, кілька разів, якби обговорюйте, щоб потім не виникли ніякі нюанси. Ну, давайте далі подивимось. Ну і, звичайно, карта говорить про те, що ви прислухалися до своєї інтуїції в цей період. У вас дуже сильна інтуїція, і тут і королева кубків, і місяць, да, дві цих карти разом говорять про сильну інтуїцію. Тому в цей період прислухайтеся, вона вам допоможе. Давайте далі дивимось. Так, а ось тут п'ятірка кубків, тут якісь розчарування, втрати. І знову, да, якісь, як вже і тут карта місяця, і п'ятірка кубків говорить, да, про якісь такі негативні емоції. Да, можливо, тут у вас із сім'єю пов'язані, можливо, з вашою другою половинкою, якісь розчарування. Да, можливо, ще такий, знаєте, депресивний стан, тому що і по місяцеві, і по п'ятірці кубків це, можливо, такий період якоїсь депресії затяжної, да, період якоїсь незрозумілих почуттів, немає, да, якихось гарних емоцій, немає, да, якогось позитиву у житті, тому що, можливо, так. Тому вам потрібно звернутися до якоїсь жінки, да, можливо, комусь і до психолога, а можливо, у вас є подруга, знайома, можливо, сестра, да, яка б вас підтримала, яка б вас вислухала. І навіть, да, словом, її словом і підтримкою вам вже буде краще. Ну, давайте дивимось далі. Рицар жезлів, ну це карта вже чудова, говорить про активність, про амбіції. Якщо ви чоловік, то, можливо, все ж таки вона говорить про вас, що у вас буде багато енергії, сил, ви будете втілювати в свої якісь плани, мрії, ви будете йти до своєї цілі, вам, у вас буде бажання себе проявити, себе показати з кращої сторони. Тому ось так, якщо ви жінка, то, можливо, це якийсь чоловік, можливо, ваш партнер буде занадто активний в цей період, занадто, да, буде себе проявляти активно, но тут є один нюанс, да, що <laughs> партнер більше буде, да, якби, йти до тієї цілі, як він бачить правильні які кроки, да, тому якщо ви будете йому там щось радити, щось йому допомагати в чомусь, він скаже: ні, ні, я знаю, як краще, я буду робити тільки так, як я знаю, ну ось так, якби.
Якщо у вас, дівчата, якщо у кого немає партнера, тут є шанс познайомитись, якийсь буде <laughs> себе рицар активно проявляти в цей період, це вогняна стихія, овен, лев, стрілець, тому звертайте увагу на такого чоловіка в цей період, можливо, і познайомитись. Так, давайте далі дивимось. Так, знову тут п'ятірка мечів говорить про якийсь конфлікт, да, якісь такі нехороші емоції, незрозумілі. Тут карта йде про те, що ну, тут, можливо, і стосується вашої роботи, можливо, якогось колективу невеликого, можливо, ви на якісь курси ходите, да, де є якийсь невеликий колектив, де кілька осіб, але якось, да, вони не розділяють вашу думку, не розділяють ваші погляди і можуть на фоні цьому виникнути якісь е, такі недопорозуміння і конфлікти, тому е, будьте обережні. І, ну і давайте подивимось на підсумок. Сімка монет, карта говорить про очікування. Тому дивіться, ось тут хто по рицарю жезлів буде таке бажання проявити себе, амбіції, да, якби я вже сказала. І, можливо, на фоні цього виникнути якийсь, може виникнути конфлікт. Тому по сімці монет карта говорить, що не поспішайте, потрібен період очікування, зачекайте і обов'язково якісь ваші питання вирішаться. Но потрібен час і не потрібно от, да, поспішати. Тому що рицар жезлів може, да, якби ні до кого, ні до чого не прислухатися, а якби ось в нього виникла така ідея, він загорівся цією ідеєю і все. Да, якби. А тут неправильно, тому що на фоні цього може виникнути якийсь конфлікт, непорозуміння. Тому краще в якійсь ситуації зачекати. Тому ось так. Ну, тут, звичайно, якщо ви будете вирішувати якісь питання з документами, якісь важливі питання, то теж карта говорить про те, що не так швидко все вирішиться, як ви плануєте, а може затягнутися ця справа. Тому теж не розчаровуйтесь, бо, можливо, тут по п'ятірці мечів, да, ви розчаруєтесь, що у вас щось пішло не так, не все, як ви планували, але карта говорить, да, що потрібно деякий час зачекати і обов'язково ваше питання вирішиться. Ну і давайте подивимось карту пораду для вас на цей період. Що ж карта порадить вам, як вам правильно діяти, що вам робити, щоб ваші плани, мрії на цей період, да, були продуктивними і все здійснилось. Давайте, карта порада для вас. Так, а ось тут, <laughs> да, п'ятірка жезлів, карта боротьби говорить, да, все ж таки, що вам потрібно буде поборотися за щось, да, за своє місце під сонцем.
Да, тому, можливо, тут і по п'ятірці мечів якась і, да, така конкуренція в роботі, тому вам не потрібно опускати руки, а вам потрібно боротися до останнього і показати, хто ви є насправді, да, показати, на що ви, да, бо тут по рицарю жезлів, да, ви можете себе показати з кращої сторони, тому, да, покажіть свої амбіції, свої сили, да, не опускайте руки, поборіться за своє місце під сонцем, да, як я вже сказала. Тому ось так. Ось такий місяць для вас. Бажаю, щоб він був для вас вдалим, продуктивним, незважаючи на якісь негативні карти. Дякую вам велике за підтримку. До побачення.